Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Квітень і продовжуємо розбирати перший ажур візерунку джемпера. В минулому відео ми пров'язали п'ятий і шостий рядочки. В цьому відео в'яжемо сьомий і далі. Буду намагатися вмістити все в одно відео, але подивимось, як вийде. Так, ось схема сьомого рядка. Да? Ось, значить, починається з виворотної петлі, але з урахуванням того, що ми додали в регланах по одній петлі в п'ятому рядку з боків, то спереду буде дві виворотні петлі, тому перший буде починатися з двох виворотних петель, потім <clears throat> дві лицьові разом з нахилом праворуч, подвійний накид, дві лицьові разом з нахилом ліворуч і повторюються виворотні петлі. Так, починаємо ми зі спинки, лицьовий рядок, тому тут на початку без змін. Давайте один фрагмент пров'яжемо. Тут у мене рамка йде навколо шва, я її виконую, як зазвичай. І тут виворотна петля, дві разом з нахилом праворуч, ось таким чином, подвійний накид, дві разом з нахилом ліворуч, вони пров'язуються просто ось так, і виворотні дві петлі. Все так до кінця рядка. Ось тут у нас буде дві виворотні петлі перед цим, да, і одна додаткова. Тобто не забуваємо робити додаткові петлі перед погоном і робити візерунок погону, якщо ви його в'яжете. І тут теж на початку буде додаткова петля, і потім дві виворотні. І далі за цим рапортом.
Так, все-таки вирішила я показати. Спинку пров'язали, погон пров'язали, перекид зробили, витягли додаткову петлю, витягли. І далі включаємо ось цю додаткову петлю попереднього ряду в візерунок у вигляді виворотної петлі. Дві. Одна виворотна, друга виворотна. І далі зберігає візерунок, продовжуємо в'язати рапорт сьомого рядка. Все, от ми пров'язали. І в кінці буде так само дві виворотні петлі, і потім будете витягати додатково перед наступним погоном, перед ось цим погоном. Так, пров'язали ми повністю сьомий рядочок. Ось такий результат ви маєте отримати на спицях. І в'яжемо восьмий ізнанковий або виворотний. Тут оця рамка, я її пров'язала, щоб економити секунди. Так, і далі ми в'яжемо ось за цією схемою восьмий рядок. Бачите, вона, в принципі, все в'яжеться за візерунком, окрім другого накиду, другого от в цьому напрямку в'язання, да, в'язання лицьового рядка. Получається, ізнанкова за візерунком, тут вона лицьова. Перший накид пров'язується ізнанковою, як зараз, ну, завжди, виворотною. А другий, ось він, пров'язується лицьовою схрещеною. Ось, заводите і пров'язуєте. І далі знов все по візерунку. Лицьові пров'язуються лицьовими, ізнанкові ізнанковими. Знов <clears throat> перший накид пров'язуємо ізнанковою або виворотною, і другий накид лицьовою схрещеною. Ось так. Ну і давайте ще раз, щоб переконатися, щоб вже всі все побачили. Ось перший накид виворотна петля і другий накид лицева схрещена. Все, так до кінця рядка. Так, і хочу показати, значить, якщо ви робите схрещену оцю лицьову, то дирочка буде виходити трошки менша. Ну, вона все одно велика, але, ну, трошки <laughs> менша, ніж в такому способі. Є другий спосіб пров'язувати. Значить, перший накид в'яжемо ізнанковою, а другий не схрещеною лицьовою, а звичайною. Ось так.
Це і далі за візерунком. І тоді, бачите, ось тут отака дирочка, а тут отака дирочка. <laughs> То ви там вже собі обирайте, якого розміру дирочки ви хочете мати. І, відповідно, ось бачите, отут отак воно такий вигляд має, а тут, ну, ось така дирочка. Так, і ще нюанс в цьому рядку серединний маркер вам треба поставити між двома накидами. Перший накид пров'язали, поставили маркер і другий. Ось так, між двома накидами. Так, ось такий результат після пров'язування восьмого рядка ізнанкового. Ось, получається, ось такі трикутнички з дирочок ми отримали. Так, в'яжемо далі дев'ятий. Тут міняється навпаки, да? Тобто починається з дві лицьові разом пров'язуються лицьовою, дві петлі пров'язуються лицьовою з нахилом праворуч, накид і дві виворотні петлі над накидами. От над тими ті петлі, які були витягнуті з подвійного накиду, вони мають йти виворотними. На початку спинки у нас нічого не змінюється, тому що ми там не додаємо петлі, нічого не забираємо, тому тут візерунок чисто по схемі. Так ми його і робимо. Так, і тут у нас виходить дві з нахилом, дві петлі перегорнули, так, щоб пров'язати лицьовою з нахилом праворуч. Ось так. Накид і дві виворотні петлі. Ось так. Знов накид і дві лицеві з нахилом ліворуч. Тут одразу дві лицеві з нахилом праворуч перегортаємо і пров'язуємо. Далі повторюємо так до кінця, ну, до погона. Давайте дійдемо до кінця погона, подивимося, як там буде лягати, як ми будемо включати петлі додаткові в візерунок.
Так, ось я в дев'ятому рядку дійшла до першого погону. І тут у мене ізнанкова є, і виворотна, які потрібно пров'язати дві разом з нахилом праворуч. Ось так ми і робимо, ось вони. І для компенсації того, що дві петлі ми пров'язали разом, ми робимо тут накид. Робимо обов'язково, потім витягаємо додаткову, добавочну, прибавочну, яку там, і далі робимо погон. І з цього боку ми почнемо після погону і добавочної петлі додаткової, ми зробимо накид. От коли пров'яжемо погон, хоча давайте, мабуть, це зробимо. Так, <clears throat> швидше просто показати. Так, зробили погон, витягли додаткову петлю, її пров'язали. Тепер робимо накид і оці дві петлі пров'язуємо з нахилом ліворуч. Далі дві з нахилом праворуч, накид, дві виворотні петлі. Все, так до кінця переду і закінчувати, ну, перед наступним погоном, от як тут, от як ми тут в'язали. Так, ось дев'ятий рядок ми також закінчили. Тепер ми будемо в'язати 10-й ізнанковий. Він в'яжеться абсолютно без нюансів по візерунку, виворотні з вивороту, да? От як вони є з вивороту, отак ми їх і в'яжемо. Накиди ізнанковими, виворотними, ізнанковими, кому як подобається, називайте. Лицьові петлі в'яжемо лицьовими. До кінця рядка без нюансів. Дивіться, в дев'ятому рядку дуже уважно потрібно бути з накидами, щоб нічого не загубити. А в десятому, коли ви в'яжете ізнанковий рядок, ви можете себе проконтролювати, що ви нічого не загубили, рахуючи от виворотні петлі, да? Тут їх має бути 4 підряд, і потім 2 лицьові. Потім знов 4 виворотні, І дві лицьові. І якщо воно так у вас збігається, то значить ви молодці, нічого не загубили. От, до речі, я тут знайшла, що один накид я загубила. Ось у мене лицьова, і потім тільки три ізнанкові виворотні, і ось бачу, що ось тут я загубила накид. Але зараз це легко виправити. Я просто повертаюсь і в'яжу накид ось з цієї протяжки. 2, 3, 4. Ось, тепер все правильно. Тому користуйтеся. Так, от тут я теж бачу, що загубила накид. От у мене тільки три виворотні, і далі вже мають йти лицьові. Але тут легко підняти накид з протяжки між петлями. Все, накид тепер на місці. Так, ось такий результат ми маємо на спицях після 10-го рядка. І нам залишається ще один лицьовий, один ізнанковий до завершення рапорту по рядках. Тому зараз ми їх в'яжемо. Це 11 рядок і 12. Вони схожі на 7 рядок і на 8, тільки зі зміщенням. А так, в принципі, все так само. Получається, спинка у нас без додаткових петель, тому тут дуже зручно розпочинати візерунок. А біля цього вже подивимось, як будемо включати петлі у візерунок. Так, тут оця рамочка зробили. І далі у нас після цієї рамки ажурний візерунок починається з накида і дві петлі лицьові, пров'язані лицьовою з нахилом ліворуч. Ось так. І далі дві виворотні петлі. Тут дві лицьові, пров'язані лицьовою з нахилом праворуч.
І тут подвійний накид. Далі знов дві лицьові з нахилом ліворуч, дві виворотні, дві лицьові з нахилом праворуч і подвійний накид. Так, до ось цього погону. Так, тут біля початку погону першого виходить два подвійний накид, який компенсує цю убавку і цю. І ну, тут можна було б витягти петлю і зробити другу убавку, але немає сенсу, тому що потрібно тоді додавати накид. Тому або ви робите так і додаєте там накид, або не робите. Ну, я не буду робити. Я просто цю пров'яжу лицьовою, цю витягну додатково і також пров'яжу її лицьовою. Не буду робити тут оцей, ну, одинарний накид мали би зробити, але, ну, мабуть, не буду робити для того, щоб ось тут не робити хаос. Чи зробити? Як думаєте? Зараз спробую, якщо сподобається. <laughs> Так. І тут накид, а тут перекидаємо. Ну, в принципі, ні, мабуть, не буду все ж таки. Не подобається мені, от як оця петля. Бачите, отак лягає. Ну, коротше, є такий варіант. Можна зробити так. І тоді в подальшому буде логічно лягати візерунок. Але є небезпека з цією петлею. Може і так залишити.
Бо далі ж ми будемо продовжувати цей. Ладно, мабуть, все ж таки ні. Буде все окремо. Цю просто пров'язуємо лицьовою, цю витягнули, пров'язуємо лицьовою. Ну, а тут далі перекидаємо вже як звичайно. А там далі будемо бачити. Отак от, ну, воно якби спокійніше виглядає і нема плутанини. Будемо так робити. Так, і тоді тут після погону також зробили перекид, витягли додатково, пров'язали лицьовою, цю пров'язали лицьовою. Ось, а тут вже робимо. Так, а куди мені її тут треба? Да, вона сюди має розгортатися. Дві разом з нахилом праворуч пров'язали, зробили подвійний накид. Дві з нахилом ліворуч і далі пішли по візерунку. Вже все зрозуміло, не заблукаємо. Так, і з наступним погоном так само він в'яжеться. Подивіться перед в'язанням другого погону. Так, ось що у нас на спицях після в'язання 11-го рядка лицьового. І нам залишився 12-й ізнанковий рядок. Ми його в'яжемо так само, як восьмий рядок, другий накид, получається, при в'язанні ізнанкового рядка, другий по ходу в'язання накид, другий накид по ходу в'язання ми в'яжемо лицьовою. В залежності від того, ви хочете отримати меншу дирочку чи більшу, ви в'яжете або лицьовою схрещеною, або лицьовою прямою. При прямій дирочка буде більша. Ось це у мене при схрещених петлях ось така дирочка. При прямій лицьовій вона буде ще більша. Тому там ви самі вирішуйте. Ось ми маємо завершений рапорт цього ажурного візерунку. Получається, рапорт у нас складається з семи рядків. Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьми. З 8 рядків.
І його можна повторити ще кілька разів. Ну і треба вже поміряти цей пагон, скільки він, чи будемо ми його продовжувати ще в'язати, чи будемо вже переходити на додавання от так петель. От. Получається, тут вже 15 разом з цим. Так, получається 13. От якщо нічого не розтягувати, то 15 сантиметрів. Ну, не знаю, поки що подумаю. В наступному відео покажу. <laughs> Я точно буду ще в'язати один рапорт такий цим візерунком, це точно. А далі я подивлюсь, подумаю, може ще один, а з цим плечем, погоном, чи додавати зараз вже на рукави, я теж подумаю, поміряю, подумаю. Поки що так. Ну, але от візерунок вже ми один з вами розібрали, зробили. Так, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.